Слава Україні! Триває 311-та доба російського широкомасштабного вторгнення. В період з 12:40 до 14:30 противник завдав масованого ракетного удару. За попередніми даними, усього було здійснено близько 20 пусків ракет. Кілька із них не долетіли до України і впали на території РФ. Інформація уточнюється. Силами і засобами протиповітряної оборони повітряних сил знищено 12 крилатих ракет у Київській, Житомирській та Хмельницькій областях. Також на Київщині збито ворожий БПЛА «Орлан-10», що здійснював повітряну розвідку під час ракетної атаки та намагався виявити позиції нашої ППО. Крім того, окупанти провели 12 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по інфраструктурі населених пунктів Донецької та Херсонської областей. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги навіть у свята. Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському і Бахмутському та здійснює спроби покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Ходине, Атинське, Велика Рибиця, Запсілля і Рясне Сумської області та Уди, Стрілеча, Алісівка, Красне, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Тернова і Катеринівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Лозова Перша, Западне, Масютівка, Токарівка, Куп'янськ і Орлянське Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка на Луганщині. Українська авіація завдала 6 ударів по районах зосередження загарбників та один удар по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили і військової техніки та пункт управління загарбників. Вірте у Збройні сили, ми переможемо! Слава Україні!